Моє вітання всім, хто дивиться бабусині смаколики, ми з України. Сьогодні хочу приготувати смачні смажені кабачки. Для цього мені знадобляться кабачки, борошно, яйця, сухарі панірувальні, сир. Це сир в мене ось такий традиційний, сіль, перець, оливкова олійка, я на ній буду смажити. До кабачків я приготую соус, йогурт, часник, зелень, сіль, перець. Також я ще приготую молоду картопельку, я її вже відварила і обсмажу на вершковому маслі на сковорідці. І приготую ще салат із ранньої капусти. Для початку я сир натру на дрібній терці і додам до сухарів. Перемішую. Поки що я цю паніровку відставляю у сторону. Кабачки я солити не буду, а сіль і перець додам у борошно і яйця. Нарізаю кабачки десь шість-сім міліметрів. На сковорідку наливаю оливкову олійку. До борошна відправляю кабачки. Далі яйце і ця паніровка. І на сковорідочку. Смажу я кабачки на середньому вогні. У такій паніровці кабачки можна викласти на деко і запікати у духовці. Готові кабачки викладаю на паперовий рушничок.
Ось так виглядають кабачки. Вони дуже смачні, всередині соковиті. Ось такі. І смажу інші кабачки. Поки досмажуються кабачки, я приготую соус в йогурт. Додаю часник, дрібно нарізаний кріп, перець, сіль. За бажанням можна додати сік лимону або цедру лимона. Усе гарненько перемішую. Соус готов. Я використала усю паніровку, але якщо залишилось, то нічого страшного, можна покласти у кульочок і зберігати у холодильнику. Цією паніровкою дуже-дуже смачно смажити курочку. Кабачки я підсмажила, соус приготувала, також вже готова і картопля, і салат. Зараз формую тарілочки і будемо вже дегустувати і смакувати. Кабачки, салат з капусти ранньої, смажена картопелька молода і соус. Смачного!
Дякую, смачно та привабливо виглядає.
Кабачочки, молода картопелька смажена. Ну, спочатку відварена, а потім смажена, так як ти любиш.
Ну да, я знаю.
Соус і салат із капусти з майонезом, чесничком.
Зараз спробуємо. Угу. Клас.
Смачного!
Дякую.